Ми сьогодні піднімаємо дуже цікаву тему. Це жінки сорок п'ять плюс. Віднині це покоління почали називати квінейджерами.
Угу.
Королівський період життя. Тоді, коли жінка вже має статки, коли жінка вже знає, чого вона хоче, вона так, має досвід, має внутрішні ще амбіції, а ще й має можливості їх реалізовувати.
Є досвід.
Тепер жінки після сорока п'яти не хочуть бути невидимками. Про це ми будемо сьогодні говорити разом з Анною Кушнерук. В чому сила жінки після сорока п'яти років?
Анна Кушнерук в студії «Ранку Марафон». Доброго ранку.
Доброго ранку. Я не обійдемось
Раночок.
Доброго ранку.
без цього.
Доброго ранку. От я розповідаю з такою, знаєте, з натхненням, з гордістю, хоча розумію, що так було далеко не завжди, правда?
Неправда. Так було навіть ніколи. Зараз перше покоління, перший період, коли жінки сорок п'ять плюс займають, ну, насправді своє місце в своєму житті. Вони можуть обирати, вирішувати, що їм можна, що їм не можна, що вони хочуть, що вони не хочуть. Не все так ідеалізовано, сам по собі вік сорок п'ять не дає гарантії, що тепер моє життя тільки починається і все буде окей. Але насправді це прекрасний період, який дуже важливо, ну, максимально використати собі на радість.
Так, а чому він з'явився саме зараз? От,
Ну, вперше його описала британська журналістка Елеонор Мілс. Вона каже, що покоління, яке абсолютно змінює уявлення про вік.
от що?
І от чому? Що ж таке трапилося?
Що це за уявлення? Чому воно його змінює?
Ну, дивіться, багато чого в світі змінилось. Косметологія, ендокринологія, це питання біохакінгу, тобто можливості лишатися здоровою, відчувати себе добре.
Угу.
Це питання соціальної адаптації, величезна кількість усіх тих знань і цього, насправді, кристалічного інтелекту, що в жінки, в чоловіка після сорока років починає специфічно будуватись, і вони настільки швидко розуміють, що треба, що не треба, і можуть докладати зусиль, що сьогодні світ готовий приймати ці таланти, і сьогодні світ готовий їх запрошувати багато куди.
Добре, світ готовий. Е, наскільки, а Україна, наскільки близько це українським жінкам взагалі таке нове поняття квінейджерс?
А Україна? Ви ж спілкуєтеся часто, з у вас клієнтів дуже багато жінок.
Ну, давайте.
Як ви можете проаналізувати?
Ви хочете, щоб я романтизувала чи щоб сказала правду?
Нас цікавить реальність.
Я реалістка.
Реалістки, да? Я так само, але давайте будемо добрими реалістами. Все залежить на сто відсотків від того, наскільки жінка була реалізована до сорока п'яти років. Якщо виключно родина і виключно біологія, то там синдром порожнього гнізда, коли діти йдуть, там відчуття втрати краси, чи краси через спад естрогену, коли волосся не те, очі не те, життя не те і так далі.
Угу.
Якщо жінка до сорока п'яти років лишається в колективі, якщо вона лишається зацікавленою, якщо вона продовжує рухатись, якщо вона подобається собі, якщо вона ходить на побачення, якщо вона має підтримуюче коло спілкування, це насправді дуже цікавий, дуже сексуальний і красивий період життя.
Угу.
Тобто до сорока п'яти потрібно підготуватись.
І ми не можемо ідеалізувати і говорити, що кожна доросла жінка відчуває себе щасливою виключно через вік. Ті, що вкладалися в розвиток себе до того, вони насправді мають такий бархатний сезон, знаєте, з точки зору оксамитовий сезон, з точки зору того, що багато чого доступно, і ти багато що вмієш цінувати. Тобі потрібно насправді менше, але в той самий час ти якось розумієш, усвідомлюєш якість цього, що робиш.
І вмієш смакувати це і цінувати.
Це правда, це правда.
А які внутрішні такі трансформації відбуваються з жінками, які підходять до межі сорока п'яти років?
Е, найважливіше і, може, найнеромантичніше знову, що падає естроген, який змушує окситоцин, в тому числі, який змушує бути настільки прихильним і таким, знаєте, знервованим щодо близьких. Тобто жінка стає вільною від потреби постійно дбати про своїх рідних. І там з'являється нарешті на сцену, виходить оця квінейджерка, виходить я, виходить вона, виходить жінка, виходить чоловік, бо це чоловіків насправді теж стосується багато в чому, і зможе займати своє місце в своєму житті.
Цікаво. Я. Угу.
Тому навіть цей спад естрогену з одного боку – це величезна криза, величезна проблема з точки зору самопочуття і здоров'я, але там є і бонуси. Ти припиняєш бути такою включено нервовою, емоційно збудженою, негативно в піклуванні про близьких.
І це, напевно, природні буде допомагати мамам відпускати своїх дітей, а не безкінечно тримати.
Так і має бути.
Природа не просто так це задумала.
Так, саме так.
А що важливо якраз от в цьому віці тоді, в цей момент дозволяти собі як жінці?
Дозволяти собі пробувати нове. Дивіться, нейронні шляхи, ми маємо їх собі так само прокладати, як ми маємо собі м'язи тренувати. Абсолютно ж зрозуміло, чітко і усвідомлено. Якщо людина не тренована зовсім, ну вона безумовно з віком втрачає м'язеву масу, вона втрачає енергію, вона втрачає просто можливість реагувати на ті провокації, що їй навколо подобається. Тобто, що потрібно робити? Потрібно собі давати нові провокації, понюхати, потрогати, побувати, подивитися щось, класну виставу. Вітаю, Сашу, з класною виставою. Спробувати все, що тільки можна в цьому світі пробувати, бо підстави для цього, вони поважні. Дивіться, ну знову ж таки, може прозвучить не дуже, але цей період, умовно, з сорока сорока п'яти плюс, це найактивніший період жінки, але він теж фінальний. І якщо я тут собі не дозволяю в ці десять, двадцять, тридцять, кому боженька як дає років, продовжувати свою активність свідомо, то я потім вже не встигну зробити те, що мені настільки важливо. Тому дбати про своє здоров'я, користуватися кожною клітинкою свого тіла. Все, що можна поцілувати в тілі жінці, давати цілувати. Все, що можна порухати,
Добре, воно зв-
Не перебивай.
рухати.
Ні, воно звучить. Все...
Саша не хоче.
Ні, ні, воно правильно, все звучить. Просто треба, треба дозволяти. А як? Як дозволяти? Як не боятися хотіти більшого в ці сорок п'ять? Як, як навчитися, як змусити себе? Бо воно класно звучить. Вам треба ходити в спортзал, дозволяйте собі все. Я не можу, от вона каже, дозволити.
А давайте, то, що не може більшість жінок.
Чому? То займайтеся вдома.
А, ні, там інша історія. Багато жінок, які потребують колективу, насправді це ага. теж такий аспект психоемоційний, потребують колективу, але соромляться. Я не в формі, я там вже не так виглядаю, я старенька, тренер хлопець або дівчина, не піду і тому подібне. Оця історія, що як припинити боятися і щось робити? Боятися і робити. Рецепт дуже простий. Не можна припинити хвилюватися від того, що там люди подивляться, або мені не можна, я ніколи не пробувала, це буде виглядати гротескно. Давайте собі дозволимо боятися, але все одно бути хоробрими і намагатися все ж таки це робити. Дуже допомагає оточення.
Це важливо робити в оточенні однодумців, своїх приятельок, своїх колег. Можливо, це люди, яких ви ще не знаєте, але ви з ними будете ближчими в зменшенні своїх страхів і в тому, щоб дбати про себе. Безумовно, кар'єрні зміни відбуваються. Я не буду тут ідеалізувати, не всі жінки після сорока п'яти мають можливість змінити фах, і не всі будуть затребувані професійно. Але тут питання, багато хто з нас, до речі, Твайла Тарпл така шикарна, абсолютно американська хореографка, геній просто сучасного танцю, вона свого часу приходить до висновку, що людина найуспішніша в своїй дорослій кар'єрі там, де вона починає дублювати те, що вона робила в дитинстві. Я в дитинстві любила грати у щось оце, танцювати, кружляти, не знаю, там, фарбувати щось. Це буде прикладний засіб того, від чого я буду отримувати задоволення і дорослою. І я можу не мати продовження кар'єри багато де. Насправді, є об'єктивні трагічні обставини, де жінка не затребувана. Але вона може змінювати фах за рахунок своєї прикладної, творчої, доречної її праці. Тому однодумці, колектив класний, бувати серед тих, хто ризикує, регулярно давати собі будь-якого гатунку, фізичне, емоційне і культурне навантаження, бо ми без цього просто чахнемо, киснемо і, і все.
Угу.
На цьому все закінчується. І стежити за приростом бажання. Бо дивіться, людина згасає, коли і сама має на це звернути увагу, коли нічого не хочу, та не піду, та не треба, та на що воно треба, та це вже не те.
Хочеться хотіти, да, і щоб
Хочеться хотіти, а ця хотілка, вона розвивається виключно як м'яз. Вона тренується тільки провокаціями. Провокація – це бачити нове, ходити новими шляхами на роботу.
заставляти себе відчувати навіть якось по-інакшому.
Так, так, так. Згадайте, всі ми мали депресивні епізоди. Немає жодної дорослої людини, яка не мала періоду, то ти встати не хочеш, ти нічого не хочеш, лежати навіть ти не хочеш, тобі важко. От в ці періоди згадайте, що ви з собою робили, якщо ви обходились в той період без фармакології. Ви себе змушували продовжувати рухатись.
Угу.
Це потрібно робити завжди.
Днями відомий львівський ресторатор і консультант Всеволод Поліщук написав на своїй сторінці у Фейсбук, що жінок після сорока п'яти, які не втрачають бажання, енергії, амбіції, тепер називають квінейджерки. Але ж це такі жінки віку королеви. Спочатку, каже, потішився за жінок, а потім вирішив, що я не гірший, я теж так хочу. Більше не вважатиму себе пузатим <laughs> старпером, тепер я кінгсайзер.
Це прекрасно просто. Най, найщастить пану Всеволоду в тому.
Добре,
Кінгсайзер.
Кінгсайзер.
добре. Ну,
Звучить дуже красиво і
Круто.
ми обговорили, як жінки переживають, а як чоловіки переживають період сорок плюс.
гордо.
Насправді важко, тому що, знову ж таки, тема гормональна, тема тестостеронова, вона впливає на нашу психіку, вона впливає на наш настрій. І єдина позиція, яка буде личити людині сорок п'ять плюс, чоловік то чи жінка, це оця королівська. Це не занесене підборіддя кудись або нос вгору, це не про надмінність, це не про адекватність. І чоловіки, і жінки мають вже отримати статус людини, яку поважають за вчинки, інвентаризувати все, що я навчився життя робити, відмовлятися від того, що не подобається, дратує, якщо це не питання фізичного виживання, і по-іншому це не можна зробити. Тобто і чоловіки, і жінки переживають те, що мають навчитися себе цінувати і робити рівно стільки, Щоб отримувати від того як матеріально, так і інтелектуально, і якусь нормальну людську задоволеність.
Угу.
Це важливо. Але зміни, які відбуваються, чоловікам не вистачає енергії, знову ж таки, на бажання.
Угу.
Анечка, ми обговорювали, як в Україні жінки переживають.
Будь-якого гатунку. Так.
Мені пам'ятається, я колись почула, і мене вразив вислів про те, що є багато жінок, багато чоловіків, які е, помирають в сорок, але ховають їх в шістдесят, і в сімдесят, і вісімдесят.
Так. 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 Так.
Тобто людина в сорок іноді просто забороняє далі собі смакувати життя.
Так.
Е, як бути тим, хто опинився поряд з такою людиною? Чи намагатися вивести з цього стану? Як підтримати, як допомогти? Це часто стосується дорослих дітей, які дивляться на своїх батьків і з однієї сторони, ну, внутрішньо хочуть бути якимсь поштовхом до того, щоб мама ще пожила, тато ще посмакував і разом вони ще відчували насолоду.
Валь, така тема болюча насправді для більшості тих, хто з тим стикнувся. І це бажання продовжити активне життя, радість батьків, свободу, якусь молодість таку емоційну батьків. Вона ніколи не має бути за рахунок тієї молодості, життя, здоров'я і можливостей людини, що є у віці сорок, тридцять, двадцять, якому б віці вона не була.
Угу.
Це дуже важливо усвідомити, бо часто це така специфічна патологічна гра, де я насправді вже віджила своє. І це може бути навіть садистичний прояв того, що я не хочу, можливо, щось робити, але я більше не хочу, щоб ти щось робила. Я хочу, щоб ти мною займалась більше, ніж своїм життям. Тому стежте, будь ласка, щоб відповідальність за мене, як за маму, за моє здоров'я, за мою нудьгу, за мою скуку, щоб вона не перекладалась на вас, як на молодих людей.
Угу.
Тому що це акт садистичний по відношенню до молодості, відбирання, вкрадання, як оці, знаєте, братів Грім казки.
Угу.
Да, де там хтось забирає життя, дивлячись у відображення в молодості.
Забирається молодість, да.
Я знаю, що це звучить, ну, не дуже якось, знову ж таки, можливо, по-доброму. Але є різниця, коли людина розгублена, вона, наприклад, не орієнтується на місцевості, і вона просить її проводити, вона просить показати нове, вона не була ніколи, їй потрібна партнерка, донька чи син. Це нормально, коли ми адаптуємо і себе, і своїх батьків. Але нянчити – це ненормально, тому що, роблячи це, я не роблю того, що мені належить робити за віком. Я тридцятирічний чоловік, я тридцятирічна жінка, я не маю жити життя таким чином, щоб продовжувати мамине або татове. Вони можуть доєднатись до мене, це їх бажання, ініціатива. Ми зараз не кажемо про гострі депресії, ми зараз не кажемо про патологічні фізичні стани.
Угу. Коли потрібна допомога.
Так, так, так.
Так, але е, жити життям дорослих батьків і постійно займатися, мінятися ролями з цими турботами, ставати на місце батьківської позиції, такого робити не треба, бо це буде е, страждати два покоління вже не одне, а два.
Так. Не можна робити. Я згадала історію, в мене подруги мами, вона багато років була прикута до візочку. І от наскільки ця жінка, молода донька, була щаслива, то її мама казала: слухай, я так хочу в парк. Манюня, коли ти зможеш, приїзди, поїхали. Вона могла для своєї мами зробити диво. Мамі було важко, Олені було важко, тому що, ну, ми знаємо, наскільки не адаптовано багато чого для Проблеми з візочками.
Угу.
Але дивіться, це щастя, коли тебе про щось просять, а ти робиш. А інша історія, де ти, тебе і не просять, і ти робиш, а тебе ще потім фукають.
А ти можеш реалізувати, так?
Це велика проблема.
Угу.
Я е, згадав просто, е, по-перше, про ви говорили за об'єднання, про цю історію. Я згадав клуб «Життєлюба», де збираються, об'єднуються, танцюють, гуляють, ходять на виставки і м- можуть спілкуватися.
Так, так. Так.
І на Netflix нещодавно вийшов фільм «Клуб вбивств по четвергам», де Гелен Міллер, Мірен, який вісімдесят, Пірс Броснан, якому сімдесят два, і там ще, ще актори, якраз от про той клуб, коли вони однодумці разом спілкуються і разом себе розважають.
Угу. Угу. Вона шикарна. Так.
І їм легко спілкуватися, бо вони розуміють
Розуміють один одного.
І з ними теж, правда?
абсолютно, так. І з ними те.
Бо нема контексту, відчуття недоречності, що ти такий, а там по-іншому.
Угу.
От ми насправді сорок п'ять можемо робити те саме з своїми дітьми, яким п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять, двадцять. Ми хочемо, щоб вони могли, як ми, думати і могли, як ми, відчувати. Так не можна робити, кожному віку своє. І сорок п'ять беріть свої, сорок п'ять плюс, чоловіки, жінки, тому що потім буде більше, якщо боженька досить.
Угу.
Треба зараз.
Угу. Так, Анечка, ну що, ви так нам цікаво підкинули ще одну тему. Синдром покинутого гнізда. Давайте домовлятися вже наступні вихідні і піднімати цю тему у нас в ефірах.
Давайте, давайте, давайте. Я з вами.
А від наших глядачів будемо просити питання, які для вас актуальні, те, що вам болить. Ви теж про це пишіть. Ми матимемо можливість піднімати цю тему в студії і обговорювати разом з Анною Кушнерук.
Ну що ж, друзі, ну а далі традиційно новини, телевізійна служба новин, наші колеги Ната Островська за мить.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з двадцять дев'ятого вересня. Дивись в ефірі один плюс один Україна.